Опана! А то що таке? А то, друзі, трутовик сірчано-жовтий. Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні ми поїхали до лісу трошки відпочити. Шукали веселки, але веселки не було. Але основна наша ціль була ось цей гриб, лікувальний гриб, трутовик. Як бачите, ми минулого разу вам покажу. Зараз отут кусочок відломали для проби. Раніше ми ніколи таких грибів не збирали, навіть в думці не мали, але завдяки інтернету вступила інформація така для нас корисна, що то є досить лікарський гриб. Його можна вживати як в смаженому вигляді та сушеному, як лікувальний засіб. Ну що ж, зараз ми будемо його зрізати і вам показувати, як він виглядає. На нього ще кажуть лісова курка. Ми його готували, дійсно, смак як, як в куряче м'ясо сухе. Структура така, тільки не волокниста. Досить смачний. Ну що ж, зараз зрізаю і вдома будемо показувати його процес приготування, якщо кому цікаво, друзі. Але я вам скажу так чесно, воно того варте. Ми спеціально за ним сьогодні їхали. Два дні тому були в лісі, на, назбирали веселки. Сьогодні спеціально поїхали по той гриб. Зараз буду зрізати, показувати, як він виглядає в натурі. Друзі, з чого починати? Показую вам. Коли його зрізати, виступає така прозора жовтувата рідина. На запах, ну так, він такого різкого запаху не має. Але його легко чистити. Ось такий він знизу. Дивіться, красота яка. Як ми його раніше не брали, я не знаю. О, зараз ми зрізаємо відерко на ровері взяли. Відерко спеціально ми їхали по той гриб. Зрізаємо, друзі. Все, виключай. Провів я зачистку цього дерева, то є черешня. Бо кажуть, що трутовик не можна брати з верби, тому що він гіркий. Ми то й пробували, він досить смачний. Ну що, дивіться, що ми нарізали. Таке відерко на десять літрів. І кульок. Ну тут, напевно, теж кілограм сім є. Що, будемо рушати додому, а вдома будемо чистити. Частинку на сушку піде на лікарство, а частинку будемо приготувати. Думаю, вам буде цікаво подивитися, як той процес відбувається, як ми його готуємо. Ну, ми поїхали. Я вже вдома. Чистимо з жінкою гриби. Краї обрізаємо, нарізаємо соломкою, то буде на тушкування. А серединку, там де товста частина, обрізаємо, ріжемо на кусочки і будемо закладати в сушку, як лікарський засіб. Сполоскав грибочки в двох водах. Перший раз то була вода така молочного кольору. Зараз, як вже бачите, чиста. Ставлю на плиту, додаю сіль і вперед. Додаємо ложку солі. Ставимо варитися. Накриваємо кришкою. Чекаємо. Почали кипіти наші грибочки. В зв'язку з тим, що великий об'єм вісім літрів, то будемо кип'ятити їх хвилин двадцять. А так, якщо малий об'єм, то п'ятнадцять-десять хвилин. Почекаємо. Засікаємо час. п'ятнадцять сорок. шістнадцять нуль п'ять виключимо. Пройшло двадцять хвилин, шістнадцять нуль п'ять. Виключаємо. Ідемо цідити. Остудили ми наші грибочки. Що ми маємо, друзі? Як бачите, вони не зменшилися в об'ємі. І які були в сирому вигляді, такі й залишилися відварені. Тільки більший запах є грибів. Зараз ми частинку візьмемо собі, підсмажимо і притушимо в приправах, а решта положимо в морозилку. А тут що в нас є? Тут у нас є п'ять лоточків грибочків, то піде на сушку на лікарство.
Ну що ж, йдемо. Будемо тушити. Наступний етап нашої роботи. Треба грибочки підсмажити. Дали олійки на пательню, підсмажили. Поки грибочки смажилися, ми приготували інгредієнти. Врізали два таких помідорчики, дві невеликих цибулинки і два зубчики чеснику. Тепер будемо висипати до грибочків. Так. Зараз це все перемішаю. І накрию кришкою тушити. Наступний етап – даємо сметану. Домашня сметана. Три ложечки. Ми любимо, коли багато сметани. Щоб воно гарненько протушилося. Сіль зараз. Перець. Ну, хватить. Все, хватить. Ну і все, воно так потушиться. І можна вживати. Бачите, кусочки такі, ніби справжня курка. На смак справжньої курки має. Ну, а ще б сюди пара кусочків справжньої курки. Взагалі б ціни не було. Ну що, друзі, смачного!